Інститут вивчення війни. Критичне значення фортечного поясу України в Донецькій області. Пояс фортеці складається з чотирьох великих міст та кількох містечок і селищ, що простягаються з півночі на південь вздовж автомагістралі H двадцять Костянтинівка-Слов'янськ, із загальним довоєнним населенням понад триста вісімдесят тисяч п'ятсот тридцять сім осіб. Пояс має довжину п'ятдесят кілометрів, приблизно тридцять одну милю, що приблизно дорівнює відстані між Вашингтоном, округ Колумбія, та Балтимором, штат Меріленд. Україна витратила останні одинадцять років, вкладаючи час, гроші та зусилля у зміцнення фортечного поясу та створення значної оборонної, промислової та оборонної інфраструктури в цих містах та навколо них. Слов'янськ і Краматорськ утворюють північну половину фортечного поясу та слугують важливими логістичними центрами для українських військ, що обороняються в Донецькій області. Дружківка, Олексієво-Дружківка та Костянтинівка є південною половиною фортечного поясу. Українські війська вперше почали створювати оборонні позиції в цих містах та навколо них після того, як відбили їх у проросійських маріонеткових сил, які атакували та захопили Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку та Костянтинівку у квітні дві тисячі чотирнадцятого року. Невдача Росії у захопленні Слов'янська у дві тисячі двадцять другому році та триваюча боротьба за охоплення фортечного поясу підкреслюють успіх довгострокових зусиль України щодо зміцнення міст фортечного поясу.
Російські війська наразі все ще намагаються оточити фортечний пояс з південного заходу та займаються його захопленням, що ймовірно триватиме кілька років. Відмова від утримуваних Україною частин Донецької області призведе до того, що російські війська опиняться на кордонах Донецької області і ця позиція буде значно менш захищеною, ніж нинішня лінія. Дозвіл російським військам зайняти позиції вздовж кордону Донецької області вимагатиме від українських сил термінового створення масивних оборонних укріплень вздовж прикордонних районів Харківської та Дніпропетровської областей, місцевість яких погано підходить для створення оборонної лінії. Потенційні українські оборонні лінії в цьому районі проходитимуть через відкриті поля, а природні перешкоди, такі як річки Оскіл та Сіверський Донець, знаходяться занадто далеко на сході, щоб служити оборонними позиціями для українських військ, що захищають кордон Донецької області. Потенційне припинення вогню вздовж кордону Донецької області також вимагатиме масштабних інвестицій в інфраструктуру, сумісну з масштабною довгостроковою місією з моніторингу дотримання режиму припинення вогню. Російські позиції вздовж прикордонних районів Донецько-Харківської та Донецько-Дніпропетровської областей забезпечили б набагато вигіднішу точку відправлення для майбутнього російського наступу на сусідні райони Харківської або Дніпропетровської областей, ніж нинішні лінії. Змушення України поступитися Росії рештою Західної Донецької області перемістило б російські війська на вісімдесят два кілометри далі на захід, від, на захід в Україні, приблизно п'ятдесят одну милю або приблизно відстань від центра Мангеттена, Нью-Йорк, до Трентона, Нью-Джерсі. Передача Лимана, Донецька область, російській окупації створила б сприятливі умови для росіян, щоб атакувати українські позиції в Харківській області на східному березі річки Оскіл у відновленні боїв.
Російські війська могли б тоді спробувати перевернути свої зусилля дві тисячі двадцять другого року та використати Слов'янськ і подальше просування вздовж траси Е сорок Харків-Новошахтинськ для атаки на Ізюм, Харківська область, з півдня, розмістивши російські війська приблизно за двадцять кілометрів від ключового міста Ізюм. Російські війська також утримують обмежені позиції вздовж кордону Дніпропетровської області на південний захід від Покровська. Але поступка решти Донецької області дозволить російським військам уникнути завершення їхніх поточних дороговартісних зусиль з обходу Покровська та Мирнограда. Російські війська також уникнуть необхідності пробивати найзахищенішу оборонну лінію України – Добропілля, Білозерське, Новодонецьке, Олександрівка, яка також простягається з півночі на південь, подібно до фортечного поясу. Таким чином, поступка решти Донецької області також надасть російським військам вигідніші позиції для наступу на Дніпропетровську область. Повідомляється, що пропозиція Путіна підкреслює його безкомпромісні вимоги до капітуляції України та постійну незацікавленість у добросовісних переговорах. першого серпня Путін заявив, що умови, викладені в його промові в червні дві тисячі двадцять четвертого року, безумовно залишаються незмінними. У червні дві тисячі двадцять четвертого року Путін вимагав, щоб будь-яка мирна угода була спрямована на усунення корінних причин війни та передб-, та передбачала демілітаризацію, денацифікацію та нейтралітет України. Путін фактично вимагав усунення чинного легітимного уряду України та створення проросійського маріонеткового уряду в Києві. Відтоді Путін послідовно вимагає від України поступитися всім Донбасом та так званою Новоросією, посилаючись на окуповані та неокуповані частини Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, як передумову для будь-яких переговорів з Україною.
Точні умови пропозиції Путіна залишаються незрозумілими через плутанину у звітах адміністрації Трампа про неї. Повідомляється, що офіційні особи Сполучених Штатів Америки неодноразово заявляли, що Путін пропонував вивести війська із Запорізької та Херсонської областей в обмін на решту Донецької області, а потім виправили цю заяву, сказавши, що Путін пропонував лише заморозити лінії фронту в Запоріжжі та Херсоні. Також повідомлялося, що офіційні особи Сполучених Штатів Америки заявили, що Путін запропонував вивести війська з Сумської та Харківської областей. Єдина умова, спільна для всіх повідомлень про позицію Путіна, це вимога, щоб Україна вивела війська з решти Донецької області з усіма перевагами для Росії та недоліками для України, викладеними вище.